Вітаю! Сьогодні шістнадцяте квітня і у мене для вас пропозиція. Не лякайтесь, не будемо починати ніяку дієту. Всі дієти – це погано, так? Будемо притримуватись корисного. Так. І дехто дуже не полюбляє це слово, слово корисне. Але ж приєднуйтесь до мене. Я склала список, що я буду вживати, а чого не буду вживати. Так підписала ніц, ніц. Ось все, що я написала, ніц. Так. І це зараз я вам все розповім, прочитаю, що написала, а ми зараз з вами заваримо корисний чай. Так, ось це, як я вже рекламую, кислиця. Вона дуже корисна. Я її з гілочками розрізаю, з квіточками. Отак порізала. І заливаю окропом. Так. Кислиця найкорисніша речовина у неї. Ну, не потрібно уксус яблучний вживати, як кажуть, пій, пийте, пийте уксус, і ви будете здорові. Навіщо уксус? Якщо багато, багато є продуктів, рослин, які можна вживати, не обов'язково уксусом <laughs> травитися так. Ось так. Будемо розмовляти, а чай буде заварюватись. Так, і я ще хочу заварити ще один чай. Так, ви будете вживати на вибір. Беру дуже такий цікавий чай. Чорний чай медовий оопонг. Оопонг. Так. Так, я щось не можу. А, відкрила цей оопонг. Покажу, як він виглядає в заварці. Ось так. Чим пахне приємно червоний оопонг. Так.
Кардамон покладемо. Скільки кардамону я завжди три штучки кладу. І сьогодні додам ось такого чуда шафрану. Скільки? Та небагато його потрібно. Шафран дорогий, але ж його зовсім трошки додаємо. Так, шафран. Я не буду казати, який він корисний <laughs> і який дорогий. Так. Ось це ми заваримо і трошки порозмовляємо. Чому я так вирішила? Бо надоїли всілякі дієти. Так. І ми будемо з вами. Так, цікаво, хтось згоден зі мною чи ні? Чого я не буду вживати? Булочки, так, цукерки, печиво, іноді тільки своє, майонез. По великих святах бажано свій, тільки по великих святах. Велике свято Новий рік і Пасха. Так. Ще не буду вживати газовані води солодкі. І я тут крестик поставила, я їх не так, і так не вживаю. Ніколи. А мені потрібно було список составити, то я і писала. Але ж я ніколи не вживаю ці солодкі напої всілякі. Так, далі. Солодкий йогурт не купую ніколи. Сама е, роблю з закваски. Дуже-дуже гарні йогурти. Далі. Чого я не буду вживати? Солодке какао. Не буду замовляти, бо іноді замовляла в кафе. Не буду. Просто не буду. Рибні консерви не буду вживати. Я їх вживаю іноді, іноді, іноді. А зараз зовсім не буду. Далі. Ніколи не вживала. Не вживаю останнім часом магазинну консервацію. Так. І не буду вживати. Якщо тільки домашнє і тільки ферментовану. Так, без оцту. Далі. Полуфабрикати. Ніколи не, не купую. Піца.
І піцу не буду вживати іноді по великим святам. І тільки свою бажано, так. Так що не пропонуйте, піцу не буду вживати. Так, напої без цукру. Що це значить? Ну, бувають напої газовані всілякі лимонади з цукром, а бувають з заменниками цукру. То це я не буду і не купувала. Торти <laughs> і пироги. Іноді тільки свої. Так, не буду магазинні, просто не буду вживати. Не пропонуйте. Так, тільки свої. Хліб, батон не буду вживати, іноді тільки, тільки свій хліб. Так, чипси ніколи не купую. Смажені горіхи ніколи не купую. Макарони не буду вживати. Іноді, іноді, якщо сама зроблю, чи дуже гарного гатунку. Так, з твердих сортів. Ну, іноді макарони буду вживати. Дуже-дуже рідко. Так. Сиркові маси ніколи не купую. Морозиво не буду. Іноді вживаю, зараз не буду вживати. Просто не буду. Все. Таке рішення моє. Рішення моє. Суміш спецій. Так, спеції це гарно. Суміші бувають різні. Теж бувають гарні, але ж потрібно читати. Якщо суміші е, написано з, оц, е, з олією, так, то ось це такі суміші не буду купувати. Бо це неправильно. Моє таке рішення. Вот. Горілку. А, горілку не буду вживати. І написала іноді. Настоянку робити на травах. Так, от горілку трошки буду вживати в настоянках. Все. І я думаю, ну, дуже маленький список. Ну, якщо взяти ось це, це я і не купувала, то дуже один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. дев'ять. Чого я не буду вживати? Це дуже мало. <laughs> Але ж, трошки подумавши, згадала, що я ще не буду вживати. Бульйонні кубики. Бо я про них і позабула, що таке можна вживати давним-давно. Ковбаса, ковбасні вироби, теж я просто забула про них. Е, копчені м'ясні вироби і м'ясні консерви.
Так. І всілякі нутели. Ось це я ще згадала, що таке люди вживають. Ну, і, і я дуже-дуже вражена, що люди досі вживають ковбасні вироби. Ну, це ж скільки разів вже по телебаченню розповідали, що вони з чого їх роблять, але ж люди продовжують вживати. Так що ось такий список. Якщо щось я забула, то напишіть, що таке, такого, що негарного зараз люди вживають, але ж не потрібно вживати це. І, ну і все. І все. Так, тут я заварку насипала, нічого страшного. Ні, ще не заварився чай. Я покажу ось цей чай. Він таки став мутний. Так. Так. Заварився. І ось такий чай потрібно вживати, і ви будете здорові. Так. Весняне, весняне, саме перше, що виросла в лісі кислиця, так? Так що вживайте, вона не даремно виросла. Така корисна, корисна. Так, тільки багато не вживайте, якщо у вас подагра. Так. А якщо немає подагри, то вживайте, ну, просто я раджу. Ну, перечитайте, мабуть, на три страниці буде написано, для чого вона корисна, що вона лікує. Так що обов'язково. Так, і приєднуйтесь до мене, вживати тільки корисне. І одним словом, не одним словом, а так, по-простому, як сказати, що я не буду вживати. Не буду вживати такого, що не було сто років тому. Так, і це така порада подумати, що вживали люди сто років тому, і вживати таке. А то ми привикли все прийти до магазину. Ну, дехто приходить і купує там все. Так, чай ще не заварився. І що я хочу сказати ще? Чай. Чи буду я вживати чай? Каву я буду вживати, хоча я її дуже-дуже рідко вживаю, бо в мене від неї була безсоння. Така крута-крута безсоння. Якщо я вип'ю кави, навіть в першій половині дня, все одно не сплю, мабуть, до чотирьох, до п'яти годин ранку. Ви уявляєте, таке було? Але ж поступово я почала пити каву. І що я зрозуміла?
Зрозуміла, що це була у мене психосоматика. Так, була проблема, і в, в той день я пила каву, і мозок зв'язав мою проблему з кавою. І я не могла багато років не пити, ну, багато-багато років я не пила каву. Мабуть, за рік спробую три рази, і три рази потім не сплю. Так що каву, якщо ви щось не можете вживати, мабуть, вам потрібно сходити до спеціаліста, який займається психосоматикою, і він вам зможе, так, зможе <laughs> проблему вашу відкрити, так. А я сама це зробила так, подумавши. І зараз каву п'ю, так. Не розчинну, а готую. Але ж про чай я ще хочу сказати. Ось бачите чай. Цей чай я не буду вживати. Так. Чому? Ну, тому що тут часто таке одна пил, буває таке. З відходів нам зроблять чай, пакетики такі. Але ж я навіть не з-за того, що з відходів, з пилу, а з-за того, що ось це папір, так? Папір виготовляють, відбілюють, пакетик склеюють, так? А ми вживаємо ось це, заварюємо і п'ємо аби що. Так що я ще обов'язково виключу з свого харчування ось такі пакетики. Так. <laughs> Оці пакетики натуральні, вони такі, такий гарний склад тут, я не знаю. Але ж теж в пакетиках, то я навіть не знаю. Я що це доп'ю, а потім не буду вживати. Ну, я не шуткую. То, ой, теж в пакетиках, так? Дуже гарний чай. Але ж ця бумага. Ви були колись на паперовій фабриці? Не були? А я була і знаю, як робиться бумага. Тому я, мабуть, ось ці пакетики буду просто заварювати. Зараз і спробую е, відкрити пакетик і заварити. Так, зараз так і зробимо.
Відкрила ось так, два пакетика висипала, ну, щоб краще видно було. Ну, нормальна заварка, нормальна. Не пил. Щось нормальне. То я їй кажу, що це нормальна заварка. Вау, який аромат! Який аромат! Тут і... Що тут є? Персик, ромашка, лакриця тут є, солодка тобто. І це дуже такий аромат. Ну, це, бачите, шклянка невелика. І два пакетика, то дуже-дуже таке міцне. Але ж, я думаю, якщо процідити, можна пити і не заварювати ось цей пакетик. Так. І ось, я ж казала, ось тут склеєно ще. Так, яким клеєм? Який клей ми там вживаємо? <laughs> Так. Всю всіляку хімію, що зробили папір. І ще клей вживаємо. Тому таке моє рішення не вживати. Так. Це чаї я точно не буду вживати. А це я доп'ю ось так от заварювавши і процежувавши. Так. І хочу чаю налити, що я тут заварювала. Вау! Ми просто... Яка краса, так, червоний, дійсно. Він не червоний, ну, але якщо більш л'єш, і червоний. Так, яка краса. А ми всі пакетики те без запаху, з краскою, мабуть, з якоюсь. Бо ви ж знаєте, заварюєш пакетик, а вон чорний, чорний, ні запаху тобі, ні аромату. А тут неймовірні запахи, неймовірні. Так, ну ще червоне, то я ж трошки додавала шафрану. Хотіла додати малину, але ж заб... додати малину, забула. Так, так що не лінуйтесь, заварюйте самі чаї. М-м. Отримайте задоволення. Так. І ви будете здорові. Так. Рекламую. Так, шуткую, я нічого не рекламую, я показую, що я вживаю. Червоний чай, медовий, оопонг. Оопонг. Так, оопонг з шафраном і кардамоном. М-м.
Яке задоволення, ви не уявляєте. Так, пишіть, кому не ліньки, будете ви щось таке подобне, як я робити, складати список, що ви будете вживати, що ні. А я вирішила, так, мабуть, я ще щось згадаю, що не можна вживати, то вам розповім. І ніколи, ніколи не заварюйте пакетики. Ходіть здорові, па-па. Ми дійсно себе обкрадаємо. Нам немає часу для себе. П'ємо аби що. Дивіться, гарно відстоялось, так що можна заварювати без пакетика. І що я ще тут увімкнула? Бо почала пити і згадала за мед, так? До речі, я додала води, додам ще заварки. Ой, просто дивіться, згадала за мед і згадала, що у нас є всілякий посуд. Так, ось це згадала, що у мене є, так? Нема часу. Чимось, чимось займаємося, сидимо в інтернеті часами, годинами. А для себе немає часу. Їмо з пластмасу, з пластмасових пляшок. Так. То я <laughs> вирішила, і що і, і таке потрібно робити. Так. Насипала мед у таку цукерницю. Так, для цукру. Але ж цукр я не вживаю, то в мене буде тут мед. Як той Вінні-Пух. Ми будемо тут зберігати мед. Так. Ой, я не знаю. І це ж не тільки я така. Але ж я виправляюсь, бачите, не буду вживати в пакетиках чай. Яке задоволення, ви не уявляєте. Не знаю, які ми неправильні. І чому так? Поспішаємо кудись. Для себе немає часу і користуємося таким непотребом. Знайдіть час для себе, заваріть гарнесенький чай.
Із гарнесенької коліжанки. Так, я правильно сказала? Філіжанки. Боже. <laughs> Моя, моя коліжанка буде, буде довго сміятись, що я сказала на філіжанку коліжанка. Вау, але ж я розслабилась. Ви не уявляєте, як я задоволена, що я згадала, що можна так робити. М. Все. Ходіть здорові.